Порився я трохи в інтернеті і знайшов декілька відео, де американці куштують наш сухпай. Тож що думають прості жителі Америки про те, як харчуються українські військові? Перша реакція буде від американця, який на своєму ютуб-каналі постійно пробує різні сухпайки. Він робить дійсно гарні відео. З цього боку український добовий пайок 2020 року. Ось оце все забагато для одного відео. Тому ми сьогодні сконцентруємося на українському сухпаї. Тож давайте подивимось, що ми будемо їсти. Гаразд, тут у нас сніданковий пакет, А ось і обід і також вечеря. Це дуже зручно, що вони в трьох пакетах. Основна страва це курка овочі та з 350 грамів. Вироблено 162020 Гарна упаковка. Хороша велика порція. Пахне чудово. І тут такі великі шматки курки, що я подумав, що мені потрібен ніж, але вони дуже м'які. Чудовий смак, насіль прекрасно. Структура трохи м'яка, але крекери допоможуть з цим. Дуже великий сніданок. Я не бачу тут овочей, окрім моркви, але кількість курки, яку ви отримаєте, фантастична. З цим все перейдемо до обіду. На обід у нас яловичина з овочами по типу суп, а тут картопля зі свининою та овочами. Це вишневий джем. Разом з крекерами. Трохи житного хлібу та чашка чаю. Спробуємо житний хліб. І ось цей вишневий джем. Якесь трохи водянисте. Хліб дуже твердий. Але джем добрий. Круто, що тут аж цілих 500 грамів. Вау! Чудовий обід! Свинина з картоплею та овочами. І суп борщ. Дуже сильний запах капусти. Він хороший, але дуже жирний. І смак якийсь солодкий в якомусь сенсі. Гарний смак. Просто він якийсь занадто солодкий для супу. Але я впевнений, що він такий і має бути. І це також жирна масляниста страва. Але якщо вам потрібна енергія, то я розумію, чому вони саме так готують. Я ще досі ситий, але давайте перейдемо до вечері. Я вже переклав і, схоже на вечерю у нас каша, ще крекери, а це пшеничний хліб, трохи чаю та меду. Давайте це підігріємо. Я залишив чай без цукру, щоб скуштувати його з медом. Він трохи кристалізувався, але смачний. І ось поближче. Свинина з кашею. Гарний смак. Так. Дуже ніжна текстура. Дуже м'які шматки свинини та великі. Хоча з овочів тільки морква, яка трохи підкреслює смак. В чай я додав меду. Так, він хороший, але я радий, що не весь його туди кинув, тому що він смачніший на хлібові. Наступна реакція буде від звичайного мужика з Америки, який захоплюється полюванням, риболовлею та життям в дикій природі. Тож що ми будемо робити сьогодні? Будемо куштувати український сухпайок. Вірите ви чи ні, але це для однієї людини українська версія. Тому ми розігріємо це та спробуємо. Спробуємо суп. Пахне добре. У нього цікавий смак. Знаєте, як квасоля та кукурудза. Картопля, рис, можливо, ще щось. Хм, Непогано. Це ще якийсь суп, я гадаю. Ну, якщо ви готуєте страву, ви, напевно, хочете знати калорійність. О мій Боже, це виглядає дуже смачно. Схоже на безстроганов. Але ні, в цьому є квасоля. Трохи яловичини та квасолі і моркви. Це справді дуже добре. Так, тепер ми відкриємо останній. Цього покладемо назад, щоб він не охолов. Yep. <laughs> Ось так. Це не м'ясо, це якийсь рисовий паштет. Схоже, що він не нагрівся до кінця. Одне я помітив, що в усьому цьому їм не вистачає справжнього насиченого смаку. Це дуже добре дуже калорійна страва непогано. Наступна реакція буде від мужика, який сім років знімає відео про сухпайки, і перепробував їх уже більше 500 штук. Термін придатності до 05.01.2024. Отже, це, мабуть, найновіший сухпай, який я бачив, і дуже дуже свіжий. Без зайвих слів, давайте відкриємо і подивимось, що всередині. А що ми маємо в нашій головній страві? Давайте просто перекладемо. І наша основна страва це щось по типу каші, свинина з овочами та солодким перцем. І давайте висипемо це ось сюди, в ось оце. Дуже добре, видно, як багато цієї каші в пакеті. Вона виходить і виходить, вона виглядає гарно. Тут є великі шматки яловичини, як ви бачите, І запах дивовижний, має якийсь східноєвропейський російський вид, яловичина, там лавровий лист, сіль, перець, ось такий запах. Подивіться, яка рожева яловичина. Вона не сира, це ніби в'ялена чи щось типу такого. Тож, ця їжа краща, ніж американський сухпай. Так, це так. На 100% без сумнівів. Скажу ось що. Це дуже якісна їжа. Ця їжа дуже хороша для одного прийому їжі. Чи вистачить вам цього на один день? Мабуть, ні. У кого є можливість підтримати канал та вихід нових відео, моя карта Приватбанку буде на екрані та у описі під цим відео. Якщо хтось задонатить, то дякую тобі дуже сильно.